Наступна перевірка датчика швидкості – це прикриття пальцем трубки Піто, але вже герметично, і спостерігаємо зростання швидкості відносно повітря. Записуємо на борт маршрут відповідно до конфігурації. Під час запису погоджуємося з переміщенням точки Home на актуальне місце розташування літака. Потім очищаємо маршрут у вкладці «Планувальник» і зчитуємо його з автопілота для перевірки коректного запису. Цього разу відмов, відмовляємося від пропозиції перенести точку Home на актуальне місце розташування літака. Проводимо тестовий запуск двигуна. Зона обертання двигуна чиста, в площі обертання відсутні люди. Проводимо армінг двигуна, стік каналу газу в нижнє праве положення до п'яти секунд. У вікні Flight Data текстове повідомлення червоним шрифтом «Армінг». Подаємо газ. Гвинт розкрутиться і вийде на максимальні оберти. Вібрація відсутня. Струм сімдесят п'ять сімдесят дев'ять ампер. Після тесту встановити режим Manual. Виконуємо команду Disarm, яка робиться або через закладку Flight Data, або стік газу в нижнє ліве положення до п'яти секунд. В вікні Flight Data з'явиться червоним, червоним шрифтом повідомлення Disarm. Наступний етап – виконання польоту. Після виконання всіх дій з розгортання і передпольотної підготовки комплексу можна переходити до основного розділу експлуатації, здійснення польоту і всіх пов'язаних з цим процедур. Під час перенесення слід тримати літак таким чином, щоб він був зорієнтований носом вперед по ходу руху до місця старту. При перенесенні літака хвостом вперед може виникнути помилка в роботі навігаційного контуру, інерційної системи навігаційної навігації, контролера автопілоту. Запуск літака. Короткий алгоритм порядку дій з початку польоту і його завершення. Для виконання запуску необхідно зробити наступні дії. Визначити напрямок вітру на стартовому майданчику будь-яким зручним методом. Запуск здійснюється з рук або з катапульти.
Натяг відбувається в режимі F B W A для контролю положення літака відносно горизонту. Після досягнення достатньої сили натягу потрібно відрапортувати про готовність до пуску. Пілот з пультом включає режим авто і командує пуск. Оператор за комп'ютером відслідковує наступні показники. Оберти двигуна максимальні, покази струму та напруги в нормі, команда старт виконано, літак в повітрі, час запуску записано у формуляр. Записуються наступні параметри: струм, швидкість, джі пі ес в нормі, розрахунок часу посадки і визначено сектор посадки. Контрольна точка телеметрії пройдена. У випадку неспрацювання оператор приймає рішення про продовження призупинення вильоту. Пульт керування вимикається. Посадка. За п'ять хвилин до розрах-, до розрахункового часу вмикається телеметрія, контролюється візуально сектор заходу літака на посадку і чек-, і чекається з'єднання з наземною станцією. Після отримання з'єднання з, з телеметрією візуально контролювати сектор посадки. Оператор після вдалого пуску якомога швидше переміщується до наземної станції для контролю параметрів польоту літака та перевірки відповідності напрямку орієнтування антен до літака. У разі необхідності зорієнтувати антенну на літак поворотом щогли. Пілот з пультом в цей час візуально контролює літак у наборі висоти, будучи на поготові взяти керування на себе в разі будь-яких несправностей. Після набору встановленої висоти літак йде на першу маршрутну точку. У цей момент оператор рапортує про те, що літак прямує за маршрутом, після чого пілот може вимкнути пульт для уникнення випадкового втручання в управління польотом.